Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ролліні із витяжного тіста з двома видами начинки. Готуються вони легко, просто, швидко, тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Готуємо сьогодні ролліні із двома начинками, тому придбала відразу дві упаковки витяжного тіста філо. Воно у мене вже розмерзлося при кімнатній температурі. Одна начинка буде сирна. Взяла 600 г кисломолочного сиру, 9% жирності, 150 г твердого сиру туди буде йти, сіль, чорний перець за смаком та кріп. Можете брати будь-яку зелень або взагалі її не додавати. Другий вид начинки буде із курячим фаршем, 500 г курячого фаршу, 150 г твердого сиру, консервований гіркий перець. Рецепт приготування такого перцю у мене є на каналі, посилання залишу під відео. Він такий ніжно-гострий і солодкуватий, тому до курячого фаршу зайвим не буде. Для перемазування самого тіста нам потрібно буде вершкове масло. Зараз я розтопила третю частину пачки 180 грам. Якщо мені буде не вистачати, я ще дотоплю масло. Також зверху будемо обмазувати яйцем, тому взяла одне яйце. І також, щоб розрізняти, де у нас які будуть ролліні, з якою начинкою, я беру білий кунжут та чорний кунжут. Буду посипати різними видами. Отже, духовка у мене вже розігрівається, стоїть на 220 градусів. За цей час воно все робиться швиденько, вона розігріється і буде відразу готова для випікання. Спочатку приготуємо начинки. Кисломолочний сир я ніяк там не подрібнюю, не перемелюю, не перекручую. Ось, викладаю ємність, де буду вимішувати начинку. Натираю один брусок сиру, викладаю сир, додаю зелень. Можна додати ще часник, за вашим бажанням. Також буде дуже смачно з сиром. Сухий або свіжий. Додаю сіль та чорний мелений перець. Вимішую рукою просто. В цей час отакі грудочки сиру можна рукою перетерти. Все, одна начинка готова. Вона повинна отак, триматися купи, <laughs> скажімо так. Готуємо м'ясно. Викладаю фарш, аналогічно натираю сир.
Так, викладаю сир та дрібненько наріжу перець. У мене, окрім ще там солі і чорного меленого перцю, більше ніяких не буде приправ, а ви можете додавати за своїм смаком. Перець додала, додаю ще чорний мелений перець та сіль. Все, друга начинка готова, залишається лише поформувати ролліні. Як бачите, нічого складного, виробники вже про нас подбали, от, щоб таке смачне тісто нас не займало багато часу на приготування. Дістаємо листки. Якщо саме з цим листом зараз не працюємо, кладемо або назад в пакет, або прикриваємо вологим рушничком, щоб тісто не підсихало. Ось такі тоненькі листочки маємо. Змазуємо поверхню тіста вершковим маслом та викладаємо начинку по обидві сторони від листка. До кінця тут можете не докладати, ну, раптом ваша начинка захоче вилізти. Як бачите, додаю я небагато, таку тоненьку смужку. Тісто у нас також таке тоненьке, ніжненьке. От. І саме от весь смак буде в тому, що ми будемо мати багато шарів, промазаних маслом, і матимемо хрустке тісто готове. Ось так згортаємо. Ось і все, нічого складного. Я викладаю на деко, на якому вже застелила пергамент. Поформувала якраз ролліні всі з м'ясним фаршем. Абсолютно все до крапиночки використала. Виходить у нас 7 таких штучок. В упаковці заявлено 11-13 листів. Ну, так як Метро <laughs> дуже щедрий виробник, він нам поклав їх 13 саме. От, тому в мене ще 6 листочків. Тому, здається, як і не потрібно було б ще другу пачку відкривати. Але, так як тісто у нас заморожувати не рекомендується повторно, будь-що, те, що вже було заморожене, бути, значить, ще й десерту. На сир мені, значить, трошечки з однієї пачки не вистачить листків. Трошки почну із другої пачки. Але то вже й заговорилася пані. Замість того, щоб мазати яйцем, стоїть, трендить і маже маслом. Ну, гірше йому від того не буде, звісно.
Виправляюся. Отже, рецепт пирога, вже на YouTube я знімати не буду, а фото і повний рецепт викладу у себе на сторінці в Instagram. Якщо комусь буде цікаво, заходьте, подивитися, що я начудила. Ну, вже помажу і це яйцем, а то буде блідненький. Все, ролліні з м'ясом я буду чорним кунжутом посипати. Духовка вже добре розігріта, зменшую температуру на 180 градусів і печу 20-30 хвилин. Я так думаю, 20 буде абсолютно достатньо, так як в начинку я викладала тонким шаром. Аналогічно формую ролліні із сиром і покажу вже вам готовий результат. Ролліні всі спечені. Останніми пеклась партія із сиром. Загалом із м'ясом вийшло 7 ролліні, із сиром 10. Решта тіста, так як я вам вже казала, пішло у нас на солодкий пиріг із вишнею. Ті, що з м'ясом вже трошечки прихолонули, добре прихолонули, тому вже так, тримаються кубки, як ви бачите. Легше їх тримати в руках. Давайте побачимо, що у нас всередині. А всередині у нас смакота. Як смакує, приготуйте та переконайтесь самі, що це все дуже смачно. Ролліні із сиром я щойно дістала з духовки, воно просто гаряче все. От. Ну, але його буде можливо побачити, звісно. Ось так він виглядає у розрізі. Ну, а смакує також просто неймовірно. Ну і що ж я вам можу побажати? Звісно, що натхнення на приготування. Дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки та чекаю вас в наступних відео. До побачення!